І так, хлопці, всім привіт, на зв'язку, знову я, Річард. Та сьогодні в цьому відео я вам покажу реальну схему заробітку у дві тисячі двадцять четвертому році. Ось такі пачечки в мене є, тому зараз я вам все покажу. Тут рівно десять тисяч баксів. А також а, тут дуже багато контенту, заходьте, дуже важливо послухати ось це. А також є дуже важливе голосове повідомлення про магію ранку, дисципліну та візуалізацію. Ось кружок з грошима, тут буквально одну секунду подивіться.
Так, хлопці, ну також подивився та обналічив свої гроші. Тут рівно десять тисяч доларів. Ну, що я можу сказати, в принципі, непогано, це такі гроші на розвлечення, якщо чесно, так, десь погуляти, посидіти на ресторани, на кафе, та на такі свої базові потреби. Та...
Тому переходьте до мене в телеграм-канал, ссылка буде в коментарях під цим відео, тому зараз буду показувати вам реальну схему, як заробити кошти в інтернеті. Тому переходимо на нашого брокера, ссылки, всі актуальні посилання будуть в коментарях під цим відео, для того, щоб не потрапити на якийсь скам. Працюємо ми по системі з інвестингом, яка, до речі, в нас є у закріпленому повідомленні повністю. Також у другому закріпленому повідомленні є наша стратегія, яка розписана повністю у текстовому форматі. Тому що я можу сказати, будемо працювати к нашій праці. Обираємо спочатку валютну пару без підпису O T C, хай це буде C A D J P I. Переходимо на інвестинг та пишемо в пошуку C A D J P I, ось у мене вона є. Тиснемо далі теханаліз. Дуже важливо робити все правильно і не відволікатися. Активно покупати та заходимо зразу з цієї точки активно покупати та дивимося, як буде відпрацьовувати наша ця угода. Ринок сьогодні, якщо чесно, дуже комфортний. Відразу бачимо такий впевнений імпульс. Давайте все фіксуємо для мого телеграм-каналу. Бам, резюме по C A D J P I активно покупати. Робимо скрін і переходимо сюди. І тут в нас все таки впевнено заходить поки що, але ж дуже сильно також ми не торопимося з ніякими виводами, тому давайте ось зона нашої торгівлі та просто дивимось, як вона в нас зараз закриється в плюс або в мінус, тому дивимось. Але ж ви і так самі бачите, що тут буде впевнений плюс прибуток цієї угоди у нас буде сто шістдесят доларів, це є скільки, сім тисяч гривень, да, якщо я не помиляюсь. Тому давайте трохи дочекаємось та зробимо ще один скрін для мого телеграм-каналу. Зараз вийдемо навіть, <laughs> навіть вийшли ми з вами з зони нашої торгівлі, дуже-дуже впевнено. І фіксуємо впевнений плюс. Ось вам найпростіше. О, і потім дивіться, який пролив ще нижче, але ж в зону нашої однієї хвилини десь ось так. Ми відпрацювали ось двадцять три п'ятдесят сім і вже двадцять три А, стоп. А, двадцять два п'ятдесят, двадцять два п'ятдесят вісім. І ось вже двадцять три, у нас воно все пішло вниз, але ж наша зона себе відпрацювала. Так ми з вами і працюємо, тому переходимо на іншу торгову пару. Давайте в нас це буде єврокад. Також само переходимо на інвестінг та пишемо єврокад. Те ж само теханаліз. Одна хвилина. Активно продавати. І заходимо на двісті доларів активно продавати. Також давайте для свого ж комфорту вистрою ось тут такий наш прямокутник. Просто щоб було в нас красивенько та щоб ми бачили зону нашої торгівлі. Тому дивимось. Відразу вам кажу, що... Так, давайте я оновлю сторінку. А відразу вам кажу, що ми торгуємо по money management, це дуже обов'язково. Та ви бачите, при моєму балансі в одинадцять тисяч, ви бачите, на які копійки я заходжу. А, тому що якщо одна угода у нас не заходить, що ми робимо? Ми подвоїмо нашу угоду та заходимо ще раз, перекриваємо наш минулий мінус. Тому, якщо зараз на двісті доларів ця угода в нас не заходить, ми тиснемо ще раз, але ж вже на чотириста доларів. Тому ось і так працює наша схема. Так, тут ми фіксуємо, можливо, мінус, а можливо і ні. Такий міліметраж. Ну, куди ж без нього. А буквально секунди нам, тут декілька секунд не хватило, лише ринок йде донизу. А давайте подивимось ще раз. Ще в нас активно покупати, активно продавати, вірніше, тому давайте зайдемо ще раз. Так і на єврокад я, якщо чесно, сподіваюсь. Ну, гарна валютна пара, чому б ні. Тому дивимось, от коли в нас такий стоп, тут або різкий памп, або різкий дамп. Тому дивимось. А, дивимось за відпрацьовкою цього, цієї угоди. А, і, в принципі, працюємо по своїм ошибкам та е, дивіться всі мої відео та не допускайте своїх помилок. Стараюся показувати вам дійсно все, як є, і на ютубчики, а, і в своєму телеграм-каналі абсолютно показую все, як є, для того, щоб о, ні в коєму разі ви не допускали ніяких помилок. Також давав сьогодні один сигнал в чат, по реакціям самі бачите, що у всіх впевнений плюс, ось такі навіть відгуки залетіли. Тому так і впевнено. І ось по нашому мані-менеджменту знову вийшли ми з зони нашої торгівлі, і ще один впевнений плюс, який відбиває минулий мінус на двісті доларів та приносить ще й прибуток нам у вісімдесят доларів. Тому ще один впевнений плюс, ми з вами... Ні-ні-ні-ні, встигнути? Не встиг. <laughs> Ай, нічого, ладно. Давайте ось такий скрін зробимо. Не встиг я а, зробити скрін для телеграм-каналу, але ж де ми з вами зайшли? Десь, давайте зараз. А, Давайте ось, де, де ми зайшли? Десь ось тут, так? Давайте ось тут. А, та стрілочку. Так. Так. Так, повний акцент на нашу стрілку. І давайте змінимо наш колір. Десь давайте таки, щоб було видно. Давайте на жовтий. І зробимо ще ось так, для того, щоб виділити точку нашого входу. А, давайте ще текст. А, наш точка. Точка. Точка входу. Ось точка нашого входу. Давайте колір. Хай це можна. Так. <laughs> Не тим ми займаємось, так можна, але ж це не підійде. Давайте, можливо, ось такий голубенький. Ось точка нашого з вами входу. І все в мене зачинилося, господи, все. Так, <laughs> друзі, ладно, неважливо, коротше, неважливо. Все, значить, не треба було мені цього <laughs> робити. Смішно трапилось. І так, що я можу вам сказати? В принципі, дуже гарно з вами поторгували, я там не бачу сенсу далі щось продовжувати. <laughs> Це наша працює, таке смішне відео <laughs> вийшло. Тому що по виводу коштів все працює, тут ніяких проблем немає. На, на тезер, куди завгодно виводиш, та нічого тут важкого <laughs> немає. Тому що я вам можу сказати, хлопці, всім велике дякую за перегляд. Вийшли ми в певний плюс, два плюси, один мінус, але ж всі плюси перекривають мінус, тому в глобальному разі ми з вами в плюсі. Тому що я можу сказати, ось такі, ось таке в нас відео, і ось вам реальна схема, як заробляти кошти в інтернеті. Тому всім велике дякую за перегляд.